За що ви вдячні Богові?
За Божий захист, зцілення і його щоденну охорону.
За своїх дітей. Колись думав, е, навіщо люди народжували там в сорок, сорок четвертому, сорок п'ятому, сорок третьому роках, а тепер у мене самого двоє малюньких дітей. Я радий, що вони живі, здорові, що Бог їх зберіг.
Дякую Богові за все, за життя, за сім'ю свою, велику родину, за церкву, за все дякую.
Е, Я вдячна за те, що я маю. Я вдячна за свою родину і за благість, яку я отримую від Бога.
Я вдячна Богу за те, що він мене знайшов, помив і дав мені нове життя. А також вдячна за сина і за дочку.
Спас моє життя дуже багато разів. Одне з свідоцтв: ми повинні були відлетіти на літаку. Ми не сті-, не встигли оплатити бронь, наша, наші квитки відмінили. Цей літак впав в Ростові. Я летіла вже через один польот і бачила на власні очі ту купу іграшок, бо, а, літак був майже наповнений дітьми, і в результаті всі діти всі загинули. Ну, це одне з, не, з мільйона свідоцтв.